Вітаю на каналі Смак Віскі. Сьогодні у нас день номер вісімнадцять різдвяного календарю. Якщо ви на каналі вперше, обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити наступні дні віскі календарю і оглядів віскі. У попередньому відео вчора ми зробили огляд на Oban чотирнадцять років, Single Malt Scotch Whisky. В принципі, мені сподобалось, але не дуже зачепило то як віскі. Воно мені якось схоже на дванадцятирічний типу віскі і ну, я б таку велику пляшку, можливо, і не брав би. Але, можливо, якщо я розпробую ще більше, мені більше могло б сподобатись. Але воно точно не в топ три, тому цікаво, звичайно, чи далі календар з вісімнадцятого по двадцять п'яте вікно, чи будуть там такі віскі, які були на перший тиждень, перші п'ять-сім днів цього календарю, щоб вийти в топ тих віскі, які, чи обігнати ті віскі, які зараз у нас в топ три. А я нагадаю, у нас топ три Аберлаур вісімнадцять, Бунахавен вісімнадцять років. І третє я чомусь не пам'ятаю. Ну добре, вісімнадцятий день, вісімнадцяте віскі. Відкриваємо. Так, подивимось, що нам сьогоднішній день дасть. Якщо ви, до речі, не дивились попередні сімнадцять серій, там у нас було два чи три димних Single Malt Scotch Whisky. У нас були три ірландські віскі і всі інші шотландські віскі. Цікаво, чи попаде в цьому віскі щось з Японії, щось з бурбонів, там, Сполучених Штатів, Штатів Америки. А як ви, якщо ви не вперше, то ви знаєте, що я дегустую я зараз всліпу і ставлю назад всліпу. <laughs> А потім відкриваю, дивлюсь, що це, що це як. Так, колір у нас, ну, бурштин такий, золотий бурштин. О, да. Бурштинчик. По маслянистості.
Ще е, максимальний відсоток алкоголю тут, в цьому календарі, мені потрапляло п'ятдесят відсотків. Мінімально сорок відсотків. Якось сорок прям багатенько, я б сказав би, як для е, преміальних віскі. Цікаво, що із преміальних віскі сорок відсотків потрапили Midleton Very Rare і Glenfiddich вісімнадцять років, Glenfiddich двадцять один рік. Це сорок відсотків. Так, по ніжкам вони формуються і прям дуже повільно спускають. От вони прям от всі ніби згори. Там пару швидко спустились, але всі ніби згори. Сподіваюся, у нас бочкова витримка. Міцність. Так, це не, не бурбон. Не відчувається димне. Сухофруктно, спеції. Цікаво, якщо це бурбон. Ба-ха-ха. Ну, от родзинки, да. Мед. Ну, фрукти теж відчуваються свіжі. Коротше, на аромат такий спеції, фрукти, сухофрукти, десь отак от. Ваніла чи ваніль. Ну, тут бурбон з чимось. Тут, якщо сухофрукти йдуть, то тут бурбон з чимось. Або це чистий екс-шері, або олоросо шері, там другого наповнення, якесь там вісімнадцятирічне. Але ось дегустуючи останніх декілька днів календарю, щось я вже починаю сумніватися, що тут далі вісімнадцятирічні будуть. Але сподіваюся, що це хоч вісімнадцятирічне. До речі, з приводу вісімнадцятирічних, то м- потрапили перші пару віконець вісімнадцятирічні, потім через декілька знову вісімнадцятирічні, а потім якось вісімнадцятирічні пропали. Там декілька двадцятиоднорічних було. Добре, спробуємо.
Угу. Mm. А це може бути якийсь Speyside, Peated Speyside. Хоча димність тут трохи притягнута за вуха, але притягуємо за вухо. Ні, мабуть, воно не, не димне якось. Дуже мало того, що я відчуваю як димне. Ну, не знаю, як, як на мене, як, якесь про, прос, просте віскі, я б не сказав би, що це вісімнадцятирічне якесь. Мабуть, же ж воно преміальне, але не сказав би, що воно преміальне. Я б, я б йому дванадцять років дав. Не відчувається так, що аж вау-ефекта. До речі, якось другу частину календаря я почав оцінювати на вау, не вау. Тому що після того, як в мене потрапили перші там Aberlour, Bunnahabhain вісімнадцять років, і там Bunnahabhain двадцять один рік, якось вау все менше і менше почав. Якось, можливо, важко здивувати вже з цього календарю. Або віскі дають такі, які... Ну, знову ж таки, віскі дають такі, які не такі вау, як перших п'ять днів. По алкогольності якось мало, сорок-сорок три градуси. Після смак середній, спеції. Не таке солодке, як я полюбляю, типу, як з екс-хересної витримки чи пі екс. Ну, медовість і, і все якось. Так, давайте дивитись, що у нас дав нам день номер вісімнадцять сліпої дегустації різдвяного віскі календарю. Так, дивимось. Спочатку я дивлюсь відсоток ей бі ві алкоголю, а потім назву. сорок відсотків. Ну да, воно якось дуже мало. Single Malt Scotch Whisky має бути. У, ні, не Single Malt. Це бленд. Це Blended Scotch Whisky, але із плюсів цього Blended Scotch Whisky, що йому аж цілий двадцять один рік.
І це у нас Royal Salute Signature Blend двадцять один рік. сорок відсотків алкоголю. От якось з мого досвіду сорокарічний оці Very Rare або там Royal, або Signature, ну не тягнуть вони сорок відсотків на двадцять один рік. Chivas Brothers. Це, мабуть, якийсь преміальний від Chivas Brothers Blend. Бочки не зрозуміло які, але які бочки тут можуть бути, якщо це бленд? Тут навіть помітили шоколад, сухофрукт. Ну, із такого, що я не помітив, це шоколад. Ну, може він і є. Але він сорокавідсотковий, важко взагалі. Мені треба якийсь віскі-календар, який там чисто одне сорокавідсотковий бленд і single malt, щоб сорокавідсоткові, щоб якось краще цей, проникнути в цю тему сорокавідсоткових віскі і що вони пропонують. Чи поставив би я вище, ніж вчорашній Обан чотирнадцять років? Скажімо так, якщо не дивитися, що тут двадцять один рік, то не поставив би. От я чесно скажу. сорок відсотків і воно не так чіпляло, як, наприклад, Обан. Обан теж не чіпляло, але воно ніби більш виразніше, там сорок три відсотки чотирнадцять років. Тут сорок відсотків двадцять один рік Signature, але тут бленд, а там single malt. Тому, мабуть, на жаль, чи на щастя, на щастя, що є можливість спробувати і порівняти, але, на жаль, для Royal Salute, для Royal Salute. Але цікавий Royal Salute з тим, що його single malt можна сплутати. Оце цікаво. двадцятиоднорічний Royal Salute, Signature Blend. Ціна такого віскі, ну, мінімальна сто десять, а так сто вісімдесят, сто сорок. двадцятиоднорічний. У нас сьогодні був на дегустації вісімнадцятого дня різдвяного календарю. Дякую, що додивились до кінця. Обов'язково повертайтесь на дев'ятнадцятий день нашого різдвяного календарю. І я дуже сподіваюся, що буде хоч щось, що може стати близько тих віскі, які у нас в топ три. Побачимось завтра. Bye. Ну, мені цікаво буде взяти всі двадцятиоднорічні і зробити порівняння, і сказати, хто буде краще, але в мене там Бунахавен стоїть двадцятиоднорічний, то важко буде цьому бленду з, з теж двадцятиоднорічним з Бунахавеном тягатись, тому що мені Бунахавен більше подобається через оцю виражену сухофруктність. Але знову ж таки в окремому Independent Bottler двадцятиоднорічний Бунахавен, він більш смазаніший, ніж оригінальний Distillery Edition Бунахавен. Я не пробував двадцятиоднорічний, але ніж оригінальний. І взагалі я дивлюсь якось Independent Bottlers, якось воно більш, вони більш вирівнюють. Там немає піків оцього на аромати на смак. Побачимо завтра. Bye.